Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ідучи шляхом Різдвяного посту, ми з вами дійшли вже до передостанньої неділі. Це друга неділя перед Різдвом. І в цю неділю Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих праотців. Праотці – це всі ті люди, які віддали своє тіло, віддали свою плоть для того, щоб втілився сам Господь Ісус Христос через Діву Марію. Це всі, починаючи від Адама, Ноя, Авраама, Ісака, Якова, Мойсея. Це всі праведні і грішні, які були в Старому Завіті і зробили все те, доклали максимум зусиль для того, щоб міг втілитися сам Бог. Вони, очікуючи Месію для того, щоб відбулося їхнє спасіння, виконували закон, багато прикладали зусиль для того, щоб його зустріти. Але ми можемо побачити, що вони були праведні і не могли зустріти того Бога, допоки не очистився весь рід людський у Пресвятій Богородиці. Впродовж усіх поколінь до Ісуса Христа кожне покоління боролося з певним гріхом. І тоді з цього коліна, з якого вийшов сам Ісус Христос, народилася Пречиста Богородиця, яка могла сказати Богу: «Ось я раба твоя, прийди до нас». І тоді відбулося втілення Боже, якого ми всі, яке ми будемо всі святкувати через два тижні. Готуючи до Різдва Христового, Свята Церква показує нам приклад праотців, які чекали Ісуса Христа. І нам з вами слід поставити перед собою питання, як же ми чекаємо самого Бога не тільки в Його славнім Різдві, а взагалі в нашому житті, наскільки потрібен нам Бог сам. І церква, як мудра матір наша, дає нам євангельські читання в ці дні, які мають розкривати нам значення само, самої підготовки до свята Різдва Христового. Якщо ми згадаємо минулу, минулу неділю і євангельське читання, яке було, було євангельське читання про десять прокажених, з яких один тільки повернувся для того, щоб подякувати Господу за зцілення. А дев'ять вони пішли Ну, і нас не цікавить, де, де вони поділися, тільки один повернувся подякувати. Якщо ми зануримося в цю євангельську розповідь, що ми можемо побачити? Що всі від Бога одержали що? Зцілення. Всі десять. Всі отримали те, чого хотіли, і навіть, можливо, того, чого не хотіли. Сам Бог прийшов і дав усе людям. Усі отримали зцілення. Лише тільки той, хто повернувся і подякував, отримав що? Отримав самого Бога, отримав, крім зцілення, спасіння. Всі пішли показатися священників. Максимум, чого вони досягнули, це священників. Той, який в своєму житті мав вдячність, ішов і, припавши на коління, на коліна, дякував за зцілення Богу, отримував не тільки священників, не тільки зцілення, а отримав що життя вічне, отримав самого Бога. Це Євангеліє вже нас готує до того, що Господь незалежно від нашої волі, чи ми того хочемо, чи ми того не хочемо, Він втілився, Він вже є втілений і заснував свою церкву. І незалежно від нашої волі вона буде існувати повік. І тільки від нас залежить, бо Господь всіх нас кличе. І сьогоднішнє Євангеліє що говорить? Що багато покликаних, але мало обраних. Усі ми покликані до спасіння, Христос вже все зробив, заснував церкву і всім дає нам життя вічне. Тільки від нас залежить, чи будемо ми обрані, чи не будемо ми обрані. Якщо згадаємо євангельський момент про те, як найближчі учні Христові казали: Господи, зроби так, що ми були в Царстві Божому по праву і по ліву руку біля Тебе. А Він що сказав їм? Сам Господь сказав, що це не від мене залежить. Від кого це залежить? Те, яке місце ми будемо займати в Царстві Божому, наскільки близько ми будемо до Бога і Бог до нас, залежить все від кого? Від нас. Наскільки ми цього хочемо і наскільки цього потребуємо. Але і в цьому моменті, дорогі браті і сестри, нам треба бути дуже уважними. Бо ми можемо хотіти Бога, але хотіти тільки в власних своїх цілях. Сьогодні Євангеліє розповідає нам про вечерю, яку приготував господар і запросив усіх своїх друзів. Наголошую на тому, що друзів – це люди, які знали цього господаря. Якщо ми побачимо цю євангельську розповідь через призму Царства Божого, як сам Господь запрошує нас у вічне життя, то ми теж можемо назватися Його друзями. Чому? Бо ми знаємо Його, ми приходимо в храм, ми чуємо вістку про Нього, ми причащаємося самого Господа Ісуса Христа. Ми можемо називатися Його друзями. Ми не є ті люди, які були десь на перехрестках, на вулиці, які були, скажімо, каліки, кульгаві всякі, які не були друзями цього Господаря. Ми є друзі. Чому? Бо ми в храмі. Але звернімо увагу на те, як ці друзі віднеслися до Господаря, який кличе. Як ми можемо ставитися до Бога, який дає нам життя вічне, який запрошує нас на пір, на торжество Царства Божого. Як ми ставимося? А ми даємо просту відповідь. Господи, в мене є сім'я, я піклуюся про сім'ю. Я прийду до храму, попрошу, ти мені допоможи, би в мене в сім'ї було все гаразд. В мене є майно, зроби, збережи його. Все, що в мене є, і в центрі цього життя хто? Є я. І Бога ми, приходячи в храм, використовуємо для чого? Аби це наше я, це наше життя, і сім'я, і майно, і наш соціальний, і економічний статус тільки укріплювався і збагачувався. Але якщо ми з таким підходом будемо йти в храм, то ми що? Ми не попадемо на ту вечерю, яку готував Господар. Але все ж таки, ідучи до Різдва, нам потрібно ж, бо багато хто знає, з нас одружений має сім'ю, багато хто з нас має і землю, і має майно і достаток. Чи перекрита нам дорога на вечерю Господню? Чи міг той, який сказав, що я одружився, ввійти і повечеряти? Міг. Чи міг той, який мав землю? Він міг прийти і поділитися своєю радістю, що я придбав волів, чи я придбав землю, і поділитися цією радістю де? На тій вечері, яку готував Господар. Той, який одружився, міг прийти і взяти з собою кого? Дружину. І набагато вищі були ті їхні стосунки, якщо б вони ввійшли на цю вечерю. Але той, хто ставить своє життя, своє я на першому місці, і Бог йому потрібен тільки як якась допомога, як якась безлика сила, як просто благодать і поміч, той що? Той буде відкинутий з цієї вечері і не отримає справжньої насолоди і участі у Царстві Божому.
Для того, щоб увійти, маючи з собою і дружину, і майно, нам потрібно як бути? Нам потрібно пустити у своє життя самого Бога, пустити в свою сім'ю Бога. Бог найперше, з чим має в нас ототожнюватися, це з чим? Бог є любов. От цю божественну любов нам потрібно впустити в своє сімейне життя, у стосунки між чоловіком і жінкою. Які стосунки? Не я, я чоловік жінки чи жінка моя. Якщо ми поставимо акцент, що жінка є моя, і вона має все робити для того, щоб моє життя йшло найкраще, то ми що? Ми не попадемо на царство, Царство Боже. Бо життя у нас буде руйнуватися під нашими ногами. Якщо у стосунках між батьками і дітьми, і дітьми і батьками, якщо діти для того, щоб служити мені, чи батьки для того, щоб використовувати їх, таких стосунків не буде завершення у Царстві Божому. Тільки тоді, коли на перше місце у своєму житті ми будемо ставити не себе, а когось іншого, ми будемо проявляти любов. І такі стосунки, вони достойні того, щоб бути у домі Господаря і їсти вечерю. Таке саме ставлення із майном. Якщо все, що ми маємо, ми будемо сприймати як дар Божий, що все, чи воли, чи земля, це те, що дав Бог, то хіба першим ділом я не маю піти до Нього і подякувати Йому? Якщо я все буду сприймати як Його дар, то я постійно буду дякувати. А ця подяка де може бути? Ця подяка може бути тільки в храмі, на вечері, на трапезі у самого Господаря, як в сьогоднішньому Євангелії. Але коли я думаю, що все, що я маю, це мої зусилля, це моє право, це мій закон, тоді що? Я скажу: Господи, навіщо ти мені? У мене все є для того, щоб я жив, благоденствував, існував в мирі спокої. Як тільки щось у нашому житті рухнеться, тоді ми біжимо і просимо не Бога вже, а просимо Божого. Божої допомоги, Божої благодаті. А насамперед нам потрібно шукати кого? Самого Бога, самого Господаря цієї вечері. Тоді ми дійсно будемо їсти цю трапезу у Царстві Божому, у Царстві Отця, Сина і Духа Святого. Слава Ісусу Христу!